Всім привіт! З вами, як завжди, я, Sofi_ko, і я вас вітаю із зимовими святами. І сьогодні я знімаю для вас відео питання-відповідь ось в такому незвичайному образі, хоча достатньо таки звичайному для мене. І так як це рубрика питання-відповідь, в цій рубриці я буду відповідати на ваші питання, які я вам задавав у телеграм-каналі. Також я ці питання задавав в інстаграмі, але в інстаграмі їх ніхто не задав. Тому зараз ми будемо відповідати на ці питання саме із телеграму. Ну що ж, ми будемо починати, але я нагадаю про те, що в мене є телеграм-канал, інстаграм, а також тікток. На них ви можете підписатися, так як ви бачите QR-коди перед собою, а також у описі цього відео є все-таки посилання на мої соцмережі. І так, читаю перше запитання.
Хочеш продовжувати ходити на театральне? Чому?
Ті, хто не знав, я ходжу на театральне. Так, я хочу продовжувати ходити на театральне, тому що там дуже цікаво і плюс моя майбутня професія буде із цим все-таки пов'язана, тому я думаю, що воно мені просто необхідно.
Якби тобі купили будь-яку ляльку за будь-яку ціну, хто б це був?
Насправді, дуже цікаве питання, тому що ляльок існує багато. Якщо це якась одна і необмежена кількість грошей, напевне, це буде Кеті Нуар перша, не G3. Хоча G3 мені теж подобається, я її дуже хочу. Але от Кеті Нуар, сама перша, вона така мрія недосяжна, яку я, на жаль, собі дозволити не можу, але бачила на неї ценник ще. От і я про це. Тому, напевне, ляльку, яку я хотів би, і за необмежену ціну, це була б Кеті Нуар перша. Тобто базова G1.
Фільми якого жанру ти обираєш? Чому саме цей жанр та чому не інший?
Я обираю фільми казки, ну, типу фентезі, трилери, детективи, ну і якісь романтичні. Чому саме цей жанр, я не можу сказати, напевно, тому що він мені просто подобається. Це, ну, це ж не один жанр, який я дивлюся, а декілька. Якщо якийсь один виділяти, це, напевне, фентезі. Просто подобається дивитися саме ці жанри. А от чому не інший, хороше питання, напевно, тому що це мої смаки, які я не придаю.
Які країни ти б хотів відвідати?
Дуже багато країн, які я хочу відвідати, але саме більше, напевно, це Америка.
Я хочу дуже побувати в Америці і, напевне, Італія. Італія — це країна, де зародилися Вінкс, тому мені б дуже хотілося поїхати, полетіти саме в Італію. Ну і в Америку, звісно.
Подобається жити в своєму місті?
Моє місто — це Дніпро. Якщо вважати Дніпро, то, звісно, так, я люблю це місто, але якщо вважати за Тетію, де зараз я живу, я б не сказав, що це моє місто. Я не сказав би, що мені тут подобається. Зараз скажу чому. Не кидайтесь тапками, я знаю, в мене такі є. Тут немає де реалізуватися. Ну, будемо дивитись по фактам. У нас є одне-два училища за спеціальностями тракторист, хто там ще швачка і якісь там непонятні ще. Ну, типа, професії, вони, я розумію, вони потрібні комусь. Але саме мені тут немає де реалізувати себе, тому просто із-за того, що тут майже нічого немає, напевно, в цьому місці не зовсім подобається жити. Та й плюс тут люди такі, ну, не зовсім розуміючі, скажімо так.
З яким вигаданим чи реальним персонажем ти себе асоціюєш?
Вигаданий персонаж — це, напевне, Бріджит із «Спадкоємців» четвертої частини. Вона саме той персонаж, який описує мене в точності. Бріджит у майбутньому стане червовою королевою, тому я повторюю її фразу: краще, щоб тебе боялися, ніж щоб ти намагався комусь сподобатись. Фраза хороша, тому що, ну, тупо всім в житті вгодити неможливо. Комусь та й ти не будеш ждати. Персонаж, він добрий, позитивний спочатку. Але її настільки забулили, що вона вирішила стати тим, ким стала.
Яка твоя найбільша мрія і чому саме вона?
На це питання я відповідав у першій частині цього відео, воно, звісно, що є тут. Моя сама найзаповітніша мрія — це стати поп-зіркою, співати на великій сцені. От. Чому саме вона? Тому що це моя мрія майже з дитинства. Хоча спочатку я хотів стати дизайнером одягу, а зараз хочу бути поп-зіркою, дарувати свій голос іншим.
З якою твариною ти себе асоціюєш і чому так?
Ну, я дуже часто говорив, що я сам собі схожий на оленя. Не в обіду собі.
Просто вони такі милі, такі прям. Мені дуже подобається, до речі, мій макіяж зараз олень, але не той, що в лісі, а новорічний. І на лобі в мене також є такі штуки, але їх не видно за моїм волоссям, на жаль. Тому довольствуємось, що чим є. Останнє питання, воно було в Ютубі під одним із моїх відео, тому зараз я його подивлюся, щоб не обділити нікого, і закінчу це відео.
Що тебе підштовхнуло знімати відео на YouTube?
Наче на це я теж відповідав у минулому відео, але зараз теж дам відповідь. Це було внезапно, рік назад. Я йшов з моїми знайомими, і в мене було таке до них питання: от, як ви думаєте, чи слід мені починати вести YouTube? На що вони мені відповіли: ну, так, можеш почати. Я подумав трохи, і 17 листопада, ні, не 17, 16 листопада я виклав своє перше відео, влог, наче 24 години вдаю, що люблю школу. І відтоді я починав з нуля. У мене колись був аккаунт там, де були 20 підписників, але я його загубив і починав з нового. От. Ну, цей новий аккаунт, він, естественно, спочатку нікому не заходив. Зараз у мене є ви, 277 підписників на даний момент, навіть можу показати. Оба. Просто за рік від нуля до такої цифри, я знаю, що вона не настільки велика, але я вас всіх все одно люблю. Я кожному із вас дуже радий, тому що ви допомагаєте мені просунути себе якомога далі. Я всім дякую за те, що ви подивилися це відео. І пам'ятайте, що життя прекрасне, вірте у мрії, вірте у Sofi_ko, естественно. Я вам кажу до зустрічі. Ніколи не прощаюся. Ждіть моїх нових відео. Можливо, наступне буде огляд на цю ляльку. До нових зустрічей і пока-пока.
Santa, tell me if you're really there. Don't let me go if you won't be here next year.